Молодий закарпатський автор Василь Бабіля дебютував збіркою поезій про Майдан «Зоряний шлях». Василь Бабіля – житель Закарпаття, студент, громадський діяч, бере активну участь у культурно-освітніх і політичних заходах свого регіону. А ще звичайний патріот, який був свідком революційних подій на Майдані. Саме під впливом побаченого та пережитого і народжувалися перші рядки патріотичних віршів.
Ця подія, ця перебудова національної свідомості, і потроху я почав писати. Були різні моменти, злети і падіння духу впродовж різного періоду часу. І це відобразилося все у віршах. До того я не писав взагалі. Я просто цікавився філософією, читав дуже багато відомих письменників. Зокрема, мене надихав Тарас Григорович Шевченко, який є нашим батьком України, і його сучасник, який жив у той же самий час, німецький філософ Фрідріх Ніцше.
В багатьох віршах Василя Бабілі яскраво висвітлені всі переживання патріотів Майдану, рушійний дух боротьби за справедливу долю України, прагнення і надія на краще майбутнє, співпереживання за тими, що полягли в нерівному бою з окупантом.
Гей, браття, шаблі догори, до сонця встелиться дорога, або ж загинем, як боги, або ж зустріне перемога. Люди, які були на Майдані, вони отримали певний досвід, вони дуже змінили свій світогляд. Це вже не ті люди, які були у 2004 році. Вони ладні віддати все за свою країну, вони жертовні, вони патріоти своєї України, своєї землі.
Загалом збірка поезій «Зоряний шлях» вміщує 54 вірші, не тільки на тематику Майдану. У книзі можна побачити і ліричну сторону молодого автора-початківця. Це, власне, його перші віршові рядки про природу рідного краю, про красу жінок, про інтимне. На цьому автор не зупиняється. Хлопець уже написав ряд філософських оповідань, основаних на життєвому досвіді. Василь Бабіля сподівається, що його думки знайдуть позитивні відголоски у серцях читачів.